А чо?
Стецько, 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 бридкий тур, тобі не в'яжися, пек тобі відчепися.
А чо?
Ну що, Стецю, чи хороша моя пісенька?
Погана! Який тебе нечистий навчив? І навіщо ти її співаєш, а?
А тим, що я тобі і співаю, і кажу, що не люблю тебе і не піду за тебе.
Так себто батько збрехав. От тільки скажи йому, що він бреше, то так по пиці ляпанця й дасть. Я вже пробував.
То що ж, то батько твій, а то я тобі кажу, що не хочу.
Не треба мені твого хотіння. Підеш і без нього.
Щоб я пішла за тебе, та наше сватання, що вилами по воді писане.
Ага. Ей, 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 ей! Чи Христко, чи Домахо, чи як тебе там? Так, послухай! Та йди за мене. Оце коли б ти була моя жінка, та сказала, що не хочеш за мене, я б тобі так пику побив, як мені часом батько б'є. А тепер що не можна? Батько сказав, що після весілля можна жінку бити скільки хочеш. А тепер не можна. Дарма, я б тобі зробив. А поки що ласкою тебе прошу. Іди за мене! Оце увечері старостів пришлемо. Присилай.
Та як же, присилай, присилай, побачиш, якого облизня піймають.
А пічку, пічку колупатиме, а?
Та я це вже не колупатиму. Ось так уще й поковиряю.
Ай! Ти бачиш, яка жартівлива, а? Мало понятно. Навіщо?